Усім привіт, що ви там? У цьому місті є речі, які не поясниш просто так словами. І це фраза «Бійся Бога і хлопців з Кривого Рогу». Хтось носить її на бронежилеті, хтось на футболці, а хтось у самому серці. І хоча звучить вона наче жартома, та сенс у ній конкретний. Кажуть, якщо ти не чув цю фразу, то ти не з Кривбасу або живеш у іншому світі. Тож ми вирушаємо вулицями Кривого Рогу шукати мурали, прапори і головне – людей, які цю фразу носять не на футболці, а в самому серці. Спитаємо їх, що для них значить ця фраза зараз і чи потрібно поважати криворіжців, чи все ж таки боятися. Чи знайома вам фраза «Бійся Бога і хлопців з Кривого Рогу»?
Звичайно, знайома. Це, мабуть, є талісманом нашого міста. Ця фраза крилата, яка є у кожного воїна, та й не тільки у воїна в серці та, мабуть, і в душі. Пишаюся цією фразою, тому що вона дає нам сили та наснаги в будь-яких тих чи інакших ситуаціях.
Бійся Бога і пацанів з Кривого Рогу, звісно, чули. Нам дуже подобається ця фраза. Це як наш талісман.
Звісно, вона нам дуже відома. Її знають як і діти, як і дорослі, як всі ми, українці.
Ну, вона зустрічається і на прапорах, і на машинах військових.
Машини, такі дядьки виходять туди ззаді, на стеклі написано «Бойся Бога і пацанов з Кривого Рога». Ну, така появилася фраза, козирна фраза з 2022 року, мабуть, появилась десь.
Ця фраза дуже трендова серед військових, серед цивільних. Ми дуже пишаємось. Вона така з характеру. І я пишаюсь тим, що я з Кривбасу.
Ставлюсь до неї чудово, і це є правда, тому що в Криворіжжі самі найкращі хлопці.
Вороги дуже-дуже бояться ці фрази, так само, як і наші хлопці з Кривбасу.
То є насторога для наших ворогів. Її вони знають, дуже добре знають наших хлопців, які мужньо боронять нашу державу.
Розумієте, фраза «Бійся Бога і пацани з Кривого Рога» – це не просто фраза, це не просто гасло. Це, ну от як людина військова, я скажу, це бойовий кліч. Ця фраза підіймає бойовий дух хлопцям, підіймає віру в те, що вони особливі, те, що вони непереможні, те, що місто, сталеве місто разом з ними. І вони є частиною цієї сталі, вони незламні, вони непереможні. Після того, як з'явилося це гасло в перші дні війни на в'їзді до Кривого Рогу, І потім воно вже стало з'являтися на всіх автівках, навіть людей, які не служать в Збройних силах України або в силах оборони. То потім з'явився і танки ми з Баштанки, і Чорнобаївка 9-10, і таких гасел дуже багато по Україні. Це характер в цілому нації. Я хочу сказати, ворогам нас потрібно боятися. А людям, які прийдуть сюди з миром, вони зустрінуть тут хліб, сіль, гостинність.
Зараз ця фраза майже бренд, як «Доброго вечора, ми з України», тільки серйозніше. Але, якщо чесно, ця фраза не про страх, вона про характер, справжній, криворізький, сталевий. Ця фраза без пафосу, але з повагою до тих, хто тримає стрій. Наступного разу поговоримо і розберемо ще декілька слів, які ви точно чули. Залишайтеся з нами, почуйте голос міста, а головне – жарти з характером. Слава нашим, слава Україні!